Вікторія Алексевич, майстриня в'язаних виробів та рукодільниця, керівник департаменту по найму школи англійської мови. Освіту здобувала у Вінницькому національному аграрному університеті за спеціальністю технолог. Заміжня. Захоплюється вишивкою, в'язанням, йогою, катанням на сапах, полюбляє організовувати подорожі та натхненні вечори з подругами. Життєве кредо – три речі ніколи не повертаються назад – час, слово, можливість.
Вікторія, їжачка в'язали, кролика, бачу, в'язали, мишок, он навіть у нас на столі є, мишки в'язали, а буйволів в'язали.
Так. Буйволів не в'язала поки.
От вам буде це натхнення від цієї рубрики нашої «Секрети регіонів» про ферму буйволів, для того, щоб такого персонажа теж до себе взяти. Яку тваринку першу створювали із пряжі?
Ого, ну це важко згадати, чесно кажучи. Напевно, якогось кролика стандартного, з чого починають, на що є багато майстер-класів безкоштовних різних. Напевно, його.
А яка тваринка для вас найособливіша за весь час, яку створювали?
<laughs> Найособливіша. Ну, ось цей кролик мені дуже подобається.
Це такий натяк, щоб Веронічка вже на нього око своє не клала, так?
Він
Достатньо, що тут вже їжачок потрапив.
А їжачок вам не так подобається, ні?
Їжачок теж. Ну, один з улюблених персонажів останніх – це восьминіг. Він іде така ж з такої м'ягенької пряжі для діток, десь такої величини. І він прямо супер кайфовий, тому що різнокольоровий повністю, і там ще прикріплюються маленькі восьминіжки до кожної його ніжки, і дітки можуть там його відчіплювати, гратись.
Ого.
Дуже цікаво.
Це ж як можна з ним пообійматися?
Да. <laughs>
8 обіймів може зробити.
Так.
Кролик просто теж конструктор. Покажи вже ці чудеса.
А, що він вилазить?
Да.
Кролик, кролик, не їжачок.
Це їжачок не конструктор.
От. Фу. Ладно. Залишимо це в секреті.
Залишимо це в секреті. Повертай, повертай. Покажи. Покажи, це от він вже припаркувався, <laughs> вискочив. Та-да-дам! Як вам бачили? Бачили? А покажи, що там.
Бачили, він раз пішов, вийшов.
А що під капотом? Покажи.
А ось це? Це для вихлопних газів.
Багажник.
Багажничок.
Турбіна.
Вікторія, сьогодні відзначаємо день в'язання гачком. Скільки у вас таких днів в році, розкажіть?
Я думаю, я не в'яжу десь день або два на тиждень. Всі інші дні я в'яжу, тому що мені аж навіть чогось не вистачає. І це не питання, як там кажуть, що заспокоює, хоча дійсно в'язання підтверджено, що воно заспокоює, знімає рівень стресу, але просто навіть чогось не вистачає, хочеться посидіти навіть 15 хвилин на обіді на роботі, коли вийшло, все одно в'яжу.
А от мені цікаво, ви відчуваєте якусь таку хвилю трендовості? От мені здається, що раніше як бабусі наші прям активно в'язали носочки, свитерки. Мами вже ніби трішечки зрозуміло, що кожній родині по-своєму, я от по своїй суджу. Мами вже мої мами, <laughs> у мене вона одна. <laughs> Мама моя вже цим не займалася, її покоління відійшло. Зараз ніби як друге життя це набуває, правда?
Мгм. Відчувається, бо це стало популярне, я б навіть сказала, не просто в'язання, взагалі рукоділля і хендмейд, він став популярний, тому що дуже багато ярмарок різних зараз влаштовується, і молоді, да, <laughs> також в'яжуть, скажімо так, навіть від маленьких там дітей, які хочуть в'язати, бо просили мене мами там навчити в'язати діток.
У мене одразу запитання. Вікторія, кому на руки мотаєте нитки? Я просто згадую, коли моя мама в'язала, вона брала нитки і казала, так, тримай ось так руки. І ти сидиш, просто годину тримаєш ось так руки.
А це, мені здається, коли шпицями.
І вона ось так тобі на руки має намотати.
А це гачок.
Ну, зараз навіть шпицями вже так не потрібно, тому що є різні девайси. Ну, наприклад, ось ниточки, вони вже складені так, що їх не потрібно мотати. Просто ти береш нитку, вона сама розкручується.
Угу.
Або ось ця, не пам'ятаю, як називається, воно навіть крутиться саме.
Крутілка.
Крутілка, хай буде <laughs> добре.
Піднитна крутілка. Давайте уточнимо на всякий випадок.
Якщо вже говоримо про девайси, я не можу не поговорити про оце витвір мистецтва під назвою... Як ти думаєш, Саш, що це?
Я знаю, це в плавців таке є, воно на носа чіпляється, щоб вода не потрапляла.
А от зараз ти будеш дуже здивований.
Ага, давай.
Я дістаю з чохла. В цього виробу є чохол!
А, це ого! Ти що? Це такі міні-вушка для Барбі.
Я дістаю з чохла ножиці!
І вони ще ріжуть,
Ножиці?
І вони ще й ріжуть.
скажу вам так.
Ні, тоді давай подалі від мого носа. <laughs> Тримай цю красу.
Це можуть бути такі ножиці для вус.
І від вусів саме головне.
Це для ниточок, да? Щоб зручно.
Так.
Раз, і все, і зробив.
Угу.
Далі, що ми ще тут маємо?
Йой.
Гачки.
Та тут не одні девайси.
Розкажіть про гачки.
Гачки дуже є різні, да, тобто вони є від самих там маленьких, ось, наприклад, це 3 номер, да, але це не самий маленький, ось тут рахується номер. Є там від одинички там, і так далі. І до там, не знаю, 8-9, ось це 9, наприклад, ось такий можна корзинку в'язати. Там. Чим більший гачок і більша нитка ширша, тим більше виходить виріб. Ну, як ось цей виріб і ось цей виріб.
А ми можемо якісь мінімальні поради новачкам? Да, от вони хочуть почати в'язати, дивляться на ваші вироби і вже хочуть йти в магазин спеціалізований.
Особливо наш випусковий режисер зараз думає, чим би це йому ще заняття?
Угу.
Давай пов'яжу.
Найголовніше, якщо хочете, то в'яжіть. Зараз безліч майстер-класів як безкоштовних на Pinterest, на YouTube, де все прямо детально кожну петельку розкажуть, як робити, так і коштовних, да, платних від наших українських майстринь. Дуже є гарні, наповнені і закордонних майстрів також. Невеликі кошти затрачаються на це. Так само ниточок є в нас як в Вінниці стандартні магазини офлайн, так і онлайн Можна замовити пряжу, гачки і все, що хочеш.
А гачки, я бачу, у вас металеві, а також існують пластикові.
Угу.
Ви вже для себе з'ясували, що краще?
Пластикові ламаються в мене, <laughs> тому металеві.
Оце ви в'яжете.
Це від швидкості залежить чи від цієї, від сили, від
<laughs> Від сили більше прикладеної і від
Може,
біцепсів.
нитки, яка йде. Тому що якщо нитка,
якимось дротом, може.
Угу.
да, така дуже...
Сталиста проволочка, да? Теж?
Да, можна і проволочку, можна все, що хочеш в'язати, звісно.
Угу.
То там вже пластиковий гачок зламається. Якщо якась легенька ниточка, то, звісно, можна і пластиковим.
Я зрозумів, чому я цього їжака з рук не можу випустити. Знаєш чому? Він мені нагадує іграшку антистрес.
Не знаю. Угу.
Ось такий м'ячик, який весь час хочеться тіскати, жмакати, ось це.
Так.
У мене є така просто, ну не в'язана, але є така бджілка, а тепер потрапив до мене їжачок в руки, все, і він поселився в мене в руках, я його не хочу нікуди відпустити. Да.
Міняєш на бджілку?
Я вже зрозуміла, да.
Нікуди їжачок від мене вже не втече. Але в мене запитання, Вікторія. Їжачок то від мене не втече. Тю-тю-тю-тю-тю.
А ви то втечете?
Так звуть їжачка. Тю-тю-тю-тю. Я просто не знаю, як кличуть їжачка.
Ви вже його як не називали.
Їжачок то не втече. Але хто втік з штанів?
Давай покажемо трішечки,
О.
Розкажіть, будь ласка, хто з штанів втік?
да, що це...
Це я зараз тестую майстер-клас. Це дуже цікаво. От коли новий майстер-клас виходить наших українських майстринь, вони шукають тестувальниць, щоб інші майстрині протестували іншим кольором ниток, іншими нитками, навіть своїм натягом нитки, там, не знаю, своїми руками, да, і вже це виходить інший виріб. І ці вироби потім в сам майстер-клас заходять як в вигляді фотографії.
То хто це потім має бути?
А я не знаю, чи можу казати, ну, можу, я думаю, казати, це буде Фіона з Шрека.
А, лягушка? Ух ти! Дуже
Угу.
Ну, така величенька буде.
незвично.
Без плаття.
З платтям. Потім дов'яжеться.
От, да, я соромився запитати просто.
Чи це не Шрек, бува? Мене це важливо.
Такі, головне, щоб це не було так. В'яжем, в'яжем Фіону, дов'язуємо до плеча і розумієш, що він Шрек получився.
На початку дуже цікаво може виглядати і взагалі не схоже на іграшку, і що це щось буде, а потім вже деталі дов'язуються.
Ага.
Треба просто вмикати, знаєте, мультфільм, дивитися його і під час цього в'язати, і, знаєте, щоб надихатися цим якраз.
Да.
Вікторія, ми дуже дякуємо вам за те, що прийшли до нас у студію.
Принесли сюди цього їжачка.
<laughs> Да, що зробили мій ефір таким спокійним, що подарували гарні емоції нам і нашим телеглядачам. І дійсно, можливо, когось змотивували на нове хобі у його житті.